У віолончельному класі Шосткинської дитячої школи мистецтв навчається 12 учнів. Вони постійно беруть участь у конкурсах різного рівня, завдяки чому відомі далеко за межами міста. Останнім часом більшість конкурсів відбуваються дистанційно. Однак на запрошення організаторів Національної асоціації «Сузукі» шосткинських музикантів запросили до Києва на воркшоп. До слова, віолончелісти там були тільки з Шостки.
В Україні існує така національна асоціація Сузукі. Такий існує метод Сузукі вже на міжнародній арені, і зараз він розквітає у нас в країні. На цьому воркшопі брали участь дітки, які займаються саме за цією методикою. Ми за такою методикою не працюємо. Я не є вчителем Сузукі. На воркшопі Сузукі передбачалась гра в оркестрі. Оркестра. Як кожен оркестр, він потребує ще віолончельну групу. І тому у нас вже, як і знають, ми виступали неодноразово в Києві і знають нас на інтернет-сторінках, що досить гарний рівень, і тому запросили саме віолончелістів із Шостки. Не було більше з других міст, тільки наші дітки. Нам надіслали певну програму, ми вчили, всі канікули ми займались. Ми грали не тільки в оркестрі, але й виступали ансамблем.
Загалом програма воркшопу була надзвичайно насиченою, розповідає викладач Любов Скега. Дітям одразу довелося вливатися у роботу.
Коли ми в 11, там 17 приїхали, в 12 вже концерти, нам прийшлось вже грати. Ми зіграли 3 номери на відкритті цього заходу. На слідуючий день, 1 квітня, це день сміху, ми розуміли, що там буде, можливо, якась така і програмка. І мої учні також зіграли цікаву п'єску «Привид». Все це було в костюмах, маски, і так все це було таке міні-свято, це було так вражаюче, весело. І на фінальному концерті, який проходив в будинку вчених, ми грали також ансамблем. Ансамблем ми грали «Ой у лузі червона калина», грали «Місяць на небі» і грали п'єски «Підмінусовочки», «Діксиленд», «Діліжанс». І ці номери були досить яскраві.
Ця поїздка стала як ковток свіжого повітря для учнів Шосткинської дитячої школи мистецтв, адже спочатку у зв'язку з пандемією, а потім з початком війни діти нікуди не виїжджали.
Це було дуже гарно, що ми нарешті колись поїхали колективом, нарешті зіграли щось. Зіграли не тільки в оркестрі, наприклад, але зіграли саме себе представили, грали на віолончелі. Ми були в Києві 3 дні, кожні 3 дні у нас було щось нове. Ми щось нове робили, ми грали щось нове. На третій день у нас вже був концерт, де грали всі оркестром.
Мені дуже сподобалась ця поїздка. Враження просто бомбічні. Мені дуже подобається.
Я була дуже рада, те, що ми виїхали. Я хочу ще поїхати в ці поїздки, тому що ти з колективом граєш разом, і мені дуже сподобалося це.
А мені більше запам'яталося, як ми з Камілою грали Діліджанс. Ну, публіка, думаю, що була задоволена і усі аплодували від серця.
Це був дуже гарний досвід гри в оркестрі. Ми грали у оркестрі Верховину, «Дівка в сінях стояла», гімн та «Я молюся за силу любові».
Для декого з юних музикантів це був перший досвід гри в оркестрі. Для Софії ж це вже не в новинку.
Коли ти граєш, ти відчуваєш себе частиною всього могутнього, тобто музики, і всі інструменти зливаються в один звук. Також це щось бурхливе в звуках, в собі. Тобто якісь хвилі, як море, океан, коли ти відчуваєш, як то грати, і зливаєшся з іншими в один організм.
Окрім музичних номерів для дітей, тут були організовані і різні активності. Марія показує власноруч виготовлений оберіг.
Це називається оберіг такий, ми його там робили, плели. Це була як арт-терапія. Кожен робив своє, своїми нитками, якось там. Нас розповідали всю цю історію цих виробів, як вони там правильно, як вони зародилися, ну і так далі.
Мені дуже запам'яталося, як ми плели мандали. Це як нова тобі творчість, як ти можеш щось робити ще, ну, якесь хобі тобі додалося. А ще мені сподобалася арт-терапія, бо там ми грали на різних інструментах там. І мені дуже сподобалось там, коли ми малювали, ми по кругу там віддавали свій малюнок і беремо інший малюнок.
Подібні подорожі та участь у таких заходах згуртовують колектив та стимулюють до нових творчих здобутків.